Сучасний науково-технічний прогрес тісно пов'язаний з розвитком електротехніки та електроніки. Їх успіхом завдячують досягнення космічної та військової галузей. Фундаментальні знання щодо електрики з'являються завдяки роботам фізиків XVIII і XIX століть. Перші дослідження електричних розрядів у повітрі були виконані академіком Михайлом Васильовичем Ломоносовим. Неабиякого розвитку сягнуло електрозварення. Так, очолюваний видатним українським вченим Євгеном Патоном, колектив спромігся теоретично обґрунтувати та практично втілити принципи електрозварення в життя шляхом побудови суцільно зварного мосту через Дніпро. Слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики повинен знати будову, принципи роботи та способи налагодження складних приладів, механізмів і апаратів, призначення та способи налагодження складних контрольно-вимірювальних приладів, способи регулювання та градуювання приладів і апаратів та правила знімання характеристик під час їх випробування, правила розрахунку опору, схеми складних з'єднань, правила обчислення абсолютних і відносних погрішностей під час перевірки та випробування приладів, позначення теплових та електричних схем і креслень, систему допусків та посадок, класів точності і параметрів шорсткості, класів чистоти обробки, основи механіки та електроніки в обсязі роботи, яку виконує. Працює з авторегуляторами, кінопроекційною апаратурою, калькуляторами та друкарськими машинками і принтерами всіх систем. Основними обов'язками слюсаря з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики є ремонт, регулювання, випробування магнітно-електричних, електромагнітних, оптико-механічних та тепловимірювальних приладів і механізмів. Він виконує тонку слюсарну обробку деталей різних класів точності, визначає та усуває причини несправностей приладів, монтує схеми їх з'єднань і приєднань до енергетичних джерел, проводить змащення механічних деталей приладів, виконує всі види їх ремонту – регламентні, профілактичні, нагальні тощо.
Електромеханік з ремонту та обслуговування електронної медичної апаратури повинен знати будову та призначення медичних електронних приладів, режим їх роботи, способи настроювання, регулювання та правила випробування апаратури та приладів, будову та принципи дій напівпровідників та основні їх характеристики, призначення та будову контрольно-вимірювальних приладів, обслуговує апаратуру для індуктотермії, лікування електросном, микрохвильової та низькочастотної терапії, епіляції волосся, електрофорезу, виконує відповідні роботи щодо гемоглобінометрів, електрокардіографів, інкубаторів для недоношених дітей, фізіографів тощо. Застосовуючи контрольно-вимірювальні прилади, здійснює перевірку відповідності її параметрів нормативним, читає, складає та монтує електричні та електронні схеми тощо, здійснює всі види ремонту, регулювання та випробування медичної апаратури різної складності, регламентні, профілактичні та нагальні. Електромеханік засобів автоматики та приладів технологічного устаткування повинен знати конструктивні та електричні особливості електронних пристроїв і блоків, будову та призначення електронних пристроїв, алгоритми їх функціонування та особливості взаємозв'язку з іншими пристроями, методи діагностування та способи тестування електронних блоків і вузлів, методи та порядок обслуговування устаткування, методи ремонту та відновлення замінних електронних блоків і вузлів, технічні вимоги до роботоздатності електронних пристроїв, основи програмування, точної механіки, автоматики, обчислювальної техніки. Електромеханік засобів автоматики та приладів технологічного устаткування виконує ремонт, технічне обслуговування, складання, перевірку, випробування, монтаж, налагодження та заміну схем окремих вузлів, блоків і механізмів електромеханічних, електронних та електричних елементів устаткування контрольно-вимірювальних приладів, пристроїв і систем. Всі згадані електротехнічні професії відносяться до типу професій людина-техніка та людина-знак і належать до групи професій із середнім фізичним навантаженням, але значним нервовим напруженням. Від їх представників вимагається добрий стан здоров'я, неабияка витривалість, технічна обізнаність і обережність. Оволодіння навичками перелічених електромеханічних професій вимагає не тільки напруження нервових, але й розумових сил. Доброю підтримкою у цьому стають ґрунтовні, в обсязі повної або базової загальної середньої освіти знання з математики, фізики, особливо електротехніки, хімії, креслення.
Підвищені вимоги, що висувають зараз роботодавці у зв'язку із застосуванням нових технологій проведення електротехнічних робіт до кваліфікації та якості робочої сили, стимулюють представників цих професій до опанування більш складними професійними знаннями та навичками, досягнення висот професійної майстерності. Постійність робочого місця, високі заробітки, повага оточуючих підштовхують їх до постійного підвищення власної кваліфікації. Шляхами і формами здобуття професійної освіти та підвищення кваліфікації електромеханіків є навчання безпосередньо на виробництві, виробничо-технічних курсах, курсах цільового призначення та курсах навчання другій суміжній професії. Знання з перелічених професій випускники шкіл здобувають як безпосередньо на виробництві, так і через системи професійно-технічної освіти чи навчально-виробничих комбінатів. Другий варіант більш доцільний. Щоб убезпечити себе від наслідків можливого безробіття, корисно оволодіти одночасно навичками декількох будівельних професій, що дає й додаткову впевненість у стабільному майбутньому. Значний і вдалий виробничий досвід та організоване підвищення кваліфікації дають представникам згаданих професій можливість досконально оволодіти суміжними професіями. Професійні знання, що здобуті у системі професійно-технічної освіти або навчально-виробничих комбінатах, дають можливість молодим робітникам за декілька років досягти найвищої професійної майстерності. Подальше підвищення кваліфікації відбувається через одержання вищої освіти та опанування керівних посад бригадирів, майстрів, виконробів, начальників дільниць і цехів, а при набутті певного організаційного управлінського досвіду на більш відповідальних посадах. Можливий інший напрямок професійного розвитку. Після отримання вищої освіти бажаючі можуть обирати свій шлях у науці. Отже, суміжними із згаданими електротехнічними професіями є професії слюсаря з механоскладальних робіт, слюсаря-ремонтника, електромеханіка з ремонту та обслуговування медичного устаткування тощо. Основним змістом праці слюсаря з механоскладальних робіт є з'єднання окремих деталей і вузлів у цілісні агрегати та установки шляхом пресування, паяння, зварювання, а також за допомогою болтів, шпонок, різьби, заклепування тощо. Разом із тим, до збирання готового виробу він має підготувати відповідні деталі, зібрати окремі вузли та, найголовніше, здійснити перевірку дії зібраного агрегату. Однак, як би добре не зробив свою справу слюсар з механоскладальних робіт, з часом деталі та механізми природно руйнуються або виходять із ладу. Отже, в таких випадках розпочинає свою роботу слюсар-ремонтник, що виконує нагальний, капітальний і планово-попереджувальний види ремонту.
Всі без винятку згадані електротехнічні професії користуються постійним і значним попитом та завжди шанувалися і шануються суспільством. До того ж вони дозволяють своїм носіям непогано заробляти та не мати проблем із зайнятістю.